Лікар-невропатолог Олена Марченко приїхала з Вознесенська. Там жінка працює в місцевій лікарні. У Рівному бере участь у школі молодих інсультологів.
На сьогоднішній день це є одна з найбільших, скажімо так, можливо, єдина організація в Україні, яка надає там найсучаснішу інформацію, знання, перейняти величезний досвід провідних спеціалістів України.
Школа молодих інсультологів – це проєкт, який має на меті навчити медиків лікування інсульту. Рівненські лікарі діляться з учасниками багаторічним досвідом роботи у цій сфері медицини.
Як теоретичні, так і практичні заняття, і заняття в так званих флоу-моделях, тобто заняття з ендоваскулярного лікування. Тут будуть представлені і невропатологи, і нейрохірурги, і анестезіологи, тобто практично весь спектр спеціалістів, які надають допомогу при гострому мозковому інсульті.
Взяти участь у проєкті могли не всі. Проводився спеціальний відбір учасників. Найбільшу увагу звертали на мотиваційний лист. Після навчання молоді лікарі отримують сертифікати.
Сертифікат – це просто папір, але разом з тим будуть надаватися знання, які допоможуть покращити якість допомоги при інсульту в інших лікарнях для українців.
Організували школу молодого інсультолога Українське товариство інсультної медицини. Розпочали проєкт 2 роки тому. На Рівненщині проводять вперше.
Ми бачимо дуже хороші результати лікування пацієнтів з інсультом саме на Рівненщині. Ми бачимо, що в обласній лікарні розвивається інсультна служба, і для нас одним з основних маркерів того, де обирати школу проводити, було наявність локальних спікерів. Тобто ми бачимо, що в обласній лікарні Рівного є достатня кількість фахівців, які можуть самі вже ділитися своїм досвідом щодо надання інсультної допомоги нашим пацієнтам.
Загалом на участь в проєкті було подано 90 заявок. Відібрали 26 молодих лікарів з 16 областей України. Проходитимуть заняття 5 днів. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.